Понеділок,
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця,
вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок,
П'ятниця, субота, неділя.
неділя,
середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя,
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
понеділок,
понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа,
вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Понеділок, вівторок, середа, четвер,
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
п'ятниця, субота,
понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок.
вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок.
Осінні скрипки в саду оркестру симфонії. То кохання моє, моє кохання, захопленість. Люди озброєні, мрії озброєні, мови озброєні. А у мене тільки затопленість, тільки затопленість. І знову безмовність, і знову безумовність, умовність. Мої почування одламки, ескізні одламки, зліпки, душа розірваний, стерлась, розтанула сольність, кохання моє в осіннім саду осінні скрипки.
Тіні лягли насторожені, тіні вечірні, сині вогні заворожені, далі безмірні. Ніжність розмірених плисків, шумів містичних, вічність розмірених стисків, рисок незвичних. Світ і душа ототожнені, далі безмірні. Тіні лягли насторожені, тіні вечірні.
Ніч, гуркотять візники, хутко погасне блима електрика.
Хутко погасне блима електрика. Серце чекає крику, і розітнеться крик, крик нічний, і збентежить довколля метеорно вічний.
Крику, крик, метеорно вічний,
І розітнеться крик,
болюче,
болюче знадний, такий холодний
такий холодний і такий комічний.
Мого життя газельну срібність і випадковість складає у картки вузьку безмірність і загадковість. Моїх гріхів легку безкарність і слів блискучість знов наповняє безпорадність і днів сліпучість. Мені щось тоскно серце тисне моєї мами колисанка, така стара і ніжна висне, і буде виснуть до світанку, і буде виснуть до світанку, і буде виснуть до світанку, співучим спогадом нависне Тиха і ніжна серце тисне моєї мами, коли санка моєї мами, коли санка.
Ніч. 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 Гуркотить, гуркотить в скронях, скронях. Порожньо в долонях, серці, серці, порожньо в долонях, у очах, у очах, серці, жах, жах, сумніш.
Порожньо в долонях, скронях, суміш, суміш, у очах.
Ніч, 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 жах, ніч.
Ніч. Осінь і осінь. І ще раз осінь.
Осінь. Осінь.
І жовте листя змітає в сквері сторож. І з люльки струїть синій димок. А вранці туман, ніби сірі гуси вкрили місто. Кра, кра, осінь, стара торга. Але ви, але ви, люди, що за чорт? Серця пообмотували ганчір'ям. Служниці, панни і дами. Стоп! Дайте, пожалуйста, прикурить. Я хочу кожний день все слів нових, нових, нових пісень, ідей нових. Я хочу кожний час нове життя горіть, палать в екстазі почуття. Нових, нових пісень і тем нових. Я хочу кожний день років нових. Вагон без вікон, подорож прикра, експресить гінко розбита скрипка. І стиха стежить хтось із кутка, огидливий нежит, хриплість гудка.
Осінь, зима, весна, літо, і вона все інша вона. Все далі за нею летіти, і весна зимою весна. Тиждень назад учора, і сьогодні кохання біль, і сьогодні передчуття горе, завтрього тижня любіль.
Блисне промінь у думки заплутані. Я жду проміня. Я не хочу думати, я не хочу думання. Думка стомлена. І думок не буде, і розбіжаться фрази, і трагічно буде повторюватися. І ніхто не скаже, що то буде прекрасно. І заблимає, і загасне без вороття. І закручусь, і забігаю. Де промінь? Де промінь? Умру, як жертва вечірня, і затопчуть каруселеві коні бідне створіння.
Розповідала знову вчора, розкидала блиск іскр. Я зробилася знов хора, подивись, руки віск. І не живу зовсім сучасним, рабиня середніх віків. Може, розпочала невчасно і без свідків. Мене так вабить синє і неба шовкова ніч, і плину ніхто не спинить земних стріч.
Ви, що шукаєте щастя, і ви, що вбачаєте у ньому привид. Справа в тому, що вам важко розібратися, і тому так багато кривд. Люди, ви страждаєте, а який близький тому і істотний вихід? То ви мучитесь, що нічого не маєте, то вам досить крихіт. Ах, я знаю слово, магічне слово. Воно ясніше сонця і чорніше тьми. Люди, щастя з вами, і як мало для цього мови. Будьте людьми.